Чому трапляються пожежі?
Пожежі трапляються в основному через необачність людей безпосередньо. Що мається на увазі? Ви бачили безпосередньо, коли непосередньо трапляється пожежа в житловій квартирі. Що має бу- що може бути безпосередньо джерелом запалення? Джерелом запалення може бути окурок, якщо ви курите в нетверезому стані, тобто ви не позагасили безпосередньо окурок, заснули в алкогольному сп'янінні і внаслідок може бути пожежа. Може бути коротке замкнення. Коротке замкнення може бути в тому випадку, якщо ви перезагружаєте безпосередньо вашу електромережу. Тобто вімкнули в розетку безпосередньо декілька електроприладів, що не предусмотрено безпосередньо заводом-ізготовителем електропроводки. Також може бути запалювальним джерелом ваша електрозарядка, яку ви залишили після телефона і не витягнули з розетки. Також там є резистор, який перегорає, і може бути також виникнути пожежа.
Е, ста, стати по- по- пожежником — це ваша мрія ди- дитинства чи якийсь випадок підштовхнув вас до цього?
Мрія дитинства.
<laughs> І останнє питання. Ви не жалкуєте, що вибрали са- саме цю професію?
Ні, не жалкую. Професія, я вам скажу, державна, тобто заробітна плата стабільно платять, да, робота в деякій мірі важка, але, в принципі, я ж говорю, тобто звання йде, вислуга йде, тобто на державному безпосередньо службі роботи нам є деякі скидки, там мається на увазі там, по поводу електричества, по поводу газопостачання, тобто я не жалкую. В принципі, робота доволі така перспективна в нашій державі на сьогоднішній день. Заробітна плата, звісно, так, вимагає покращення, але, в принципі, не жалкую.
Дякую.
Нічого, да.